Унікальні, що ми є тим народом, який попри митарства вистояв, вижив і тримає щит не тільки перед собою, а і у цілому регіоні. Не забуваємо про тих, хто прагне більше. Можемо запропонувати їм ще один ресурс і, відповідно, ой, вибачте, знову ж таки, технічна помилка, створити гру або за іншими можливостями, відповідно, і таким чином провести це заняття із однокласниками. Рефлексію пропоную за різними методиками можна провести. Тут дуже проста рефлексія через Google документ. Так от, відповідно, дуже прості питання, які роблять ну, такі заміри про те, наскільки дитина відповідально і відносилась до виконаної роботи. Ну і оскільки це групова робота, дуже важливо звернути увагу на самооцінювання, на тому, щоб дитина могла сформулювати своє місце в робочій групі, у соціумі, щоб вона могла формулювати свої лідерські можливості, використавши досвід у цьому дослідженні і перенісши його на наступні. Ну і діти оцінюють, брав чи брала участь у роботі групи, вносив чи вносила вдалі пропозиції, які врахувала група, надавав підтримку іншим членам групи, заохочував, висував нові ідеї, що сподобались іншим учасникам, вдало узагальнював думки і, відповідно, чи брав участь у доповіді. Кожна з цих позицій оцінюється орієнтовно 2 балами. Ну і вже роль учителя, відповідно, підкоригувати цей бланк самооцінювання і внести свої корективи. Також варто наголосити дітям про те, що, використовуючи різні джерела географічної інформації, вони мають бути достовірними, офіційними і обов'язково потрібно вказати, які джерела географічної інформації були використані при створенні свого продукту.
Доповідь закінчена.
Доповідь закінчена, я вклалася.
Дякую. Да.